Всем привет, с вами Ники, и мы будем играть хардкор Майнкрафт. Хард... Майнкрафт хардкор. Я, як я казав, що ну, ми будемо грати як вийде. Коротше, давайте будемо достраювати. Якщо ця серія кінчиться, я не успію достроїти цей поверх, то значить я дострою його без вас, без вас точніше. Е, так що не обіжайтеся на мене. Так. Ой. Так зробив. Так. Так. Я буду мовчати, бо то, що мені я не люблю говорити, коли я строю дом, именно дом. Ой. От лох. Як я кажу, я в мене помилки через те, що я знімаю. Ех, лошара. Іть, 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 іть. Як я кажу вам, блін. О, просто невыносимо. Так, ну, конечно, я снимаю для вас, бо то, що хтось може на мене обідеться. Так що, якщо чесно, я не хочу зараз цю серію знімати, просто я, ну, знімаю для вас через силу, так би, так би, ну, не знаю даже. Так. Пф, так, камінь мені треба. А в мене камня багато чи ні? А чи може мені зробити пол немножечко, немножечко незвичайним, да? Да. Стеклянным, например. Чи ні, це тупо? Чи це тупо? Я не знаю. Ай, блін. Блін. Забиратися тепер треба. Еть, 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 еть. Опа, опа. Так, тепер спускатися. Головне не вбитися мені зараз, тому що якщо я вб'юся, це буде фейл. Ой. Так. Я думаю, що мені робити кришу. М. М, Блін. Це складно, ніж, складніше, ніж я думав. Ну, давайте будемо думати, думати і думати. Ну, мені більше а це камінь не хороший чи хороший, мені не нравится. Давайте зробимо з простого камня і не будемо паритися, блін. Так, значить, треба нам камня. Пішліть в нашу кухню, накупаємо.
Ай, блін. Так, так, так. Сюди. Извините, може, я щось не то с- Пробачте, може, я щось не то сказав. Що вам не понравилося. М. Ну, я поки ніяких коментарів від вас поганих не бачу. Так що. Ну. Я просто добуваю камня, бо то, що скільки я вже тут граю, і в мене досі камня багато нема. Бо це через те, що я в шахту не ходжу. О, уголь! Якраз мені факела треба. І угля, кстати. От поперло. Так, давайте його добудемо. О, к сожалению, тут багато. І це мені на зло. Блін. Іть. У нас лишилося чотири сердечка. Що є не дуже так би е, отлично, но хорошо, того, що ми не умерли, конечно же, і не пів хп отако. Якби було пів хп, це було б просто бомбово погано. Блін, в мене стільки ідей, стільки хочу карт почати, але це мені не під силу. Я хочу почати, ну, хотів почати нову карту, але це мені не під силу. Я хочу ігри знімати, і це мені не під силу. Деякі відео я просто не встигаю виложувати, я навіть не граю, я просто ці відео цілий день виложую, я, я граю, але в мене планшет трохи підлагує, звісно. Так, скільки ми камня нарубали? Не кажіть, що двадцять три! Та що твою? Ще треба, ще треба. Так, так. Так, так. Ой, конечно, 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 конечно. Я вообще не, не знаю, що я цю серію знімаю, якщо в мене повністю времени нема. Просто якби через время знімаю. Це просто бомба. Еге, понятно. У мене є вісім факелів, отлично. Так, і це сюди, це сюди, це сюди. Так, мені треба десь хоча б стак. Наприклад, десь стак і сорок два камня. Не помішало би.
Да. Кстати, я трошки опечален того, що Легомен Channel не випускає відео нове, бо того, що вже канікули і, ну, якби канікули у мене теж канікули, і время є, звісно же, но я не вспіваю того, що деякі відео я, ну, просто не вспіваю виложувати і. І це відео я от знімаю його, от, наприклад, зараз я вам скажу. Знімаю я його в четвер, а я оце відео, що ви дивитеся, можу виложити в п'ятницю. Так що я виложу інші відео, ті, що я вже знімав, типа, знімав. Ну, думаю, всі поняли. Ті відео, які я знімав з Юки, помните, на тій карті. Вот то я їх виложую зараз. Це мені просто дуже складно, складно вони. Цього відео, що ви дивитеся зараз в четвер, нема на Ютубі. В четвер, точніше, для вас, якщо ви будете дивитися це відео, наприклад, якщо я виложу його в п'ятницю, то в четвер, якщо я виложу це відео в суботу, то в четвер, ну, коротше, в четвер цього відео не буде. А сьогодні четвер. В четвер я, ну, коротше, зараз я знімаю відео в четвер. І сьогодні я це відео випускати не буду, бо то, що я з ним викладаю друге відео. Думаю, поняли, ну я ж сам не поняв, що я сказав вообще. Главное, щоб тут скелета не було. А пісюн, ти що вообще? А, блін, пів хп, ну, з тебе в сраку. А, блін. Фейл, фейл, фейл. Ти в жопу, дебіл. Мене мало хп, пішов в сраку, ідіот. Ой, блін. Зашибись просто. Якщо я зараз і вбемпцнуся тут, то це буде фейл. Фейл, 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 фейл. Я не хочу вмирати, ну що, зробіть що-небудь, я буду плакати. <laughs> Блін. Це, якщо чесно, погано, погано. Ого, нічого себе. Ну нічого себе. Ого! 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 Куча стаків цих этих, яких. Короче, камінь мені треба. І стекло мені все-таки зараз теж треба. Даже. Ого! Ти що? На мій дом заліз так весь. Як ти сюди заліз?
Іди в жопу, дебіл. Як ви сюди залазите? Я не розумію. Я, в мене ж дом такий, щоб спеціально робив такий загнутий, щоб ви не забиралися до мене. А ви все-таки все одно забираються. Фейлові недоумки. Угу. Так, значить, так, так, так. Главное, щоб мене ззаді якийсь паук не пацнув. То, що все-таки на мирний режим я не, не можу ставити, бо то що це хардкор. Так що, ну, так що так. Якось так. Кстати, у мене кірка зламалася, і це є дуже-дуже погано. Блін, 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 блін. Якось так вроде би, чи що? Ага, так чи що? А, а тоді так і так чи що? Чи як? А, а минуточку, я що-то не врубався. Щось типа того, короче. Все равно я зараз це все заложу. І смысл мені волноваться. Мені